Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми вже знаходимося в господарстві Полтавській області, де буде демопосів нашого посівного комплексу «Сатурн» з зерновою шиною, яка працює по міні-тіл технології. Ну, думаю, що вже всі здогадалися і побачили, де ми знаходимося. Ми знаходимося в Лубенському районі Полтавської області у молодого фермера Щербань Андрій. Я думаю, всі його знають. Це один з найтоповіших блогерів. Тому всі сьогодні будемо співпрацювати з ним і вам все покажемо, розкажемо, як працює наш посівний комплекс, запитаємо його, які в нього враження від його роботи. І вже будемо робити висновки, що, можливо, нам треба буде поміняти, тому що це якраз заодно і ми перевіримо, як він працює, чи є якісь моменти, які треба буде змінити. Тобто це такий демопосів з елементами випробування. Так, ну зараз хлопці підключають електроніку вже. Нагадаю, що електроприводи висівних апаратів. Ось. Зараз підключать трактор з автопілотом. Тому маркера, мабуть, що задіювати не будемо, але, можливо, в якості випробування можемо спробувати, як вони працюють. Також, як бачите, є такі ось лапки за колесами, щоб розрихлювали, щоб не було цих слідів таких глибоких. Ну ось. Ось так це все виглядає. Міжряддя 17,5, але Андрій сказав, будемо сіяти 35. Таким чином ми заглушки поставимо сюди на розподільник і будемо сіяти ось длинним повідком. Заднім рядом сошників будемо сіяти. Зараз ще визначимо масу тисячі і будемо розуміти, скільки це ми по масі тисячі визначимо, яку норму в кілограмах будемо виставляти на нашому електроприводі. Так, ну ми вже зараз прокачали нашу гідросистему, долили масло, склали, розклали сівалку, підняли, опустили декілька разів. Зараз будемо вже завантажувати сою, добрива, відкалібруємо висівні апарати і будемо виїжджати в поле. Так, зараз будемо завантажувати добриво. Ось такий прекрасний завантажувач. Дуже гарно виглядає, до речі.
Андрій хвалить його, каже, добре працює. Як бачите, хватає і висоти. Ну і все, зараз засипемо добривом. Так, завантажили бек 500 кг. Зараз ще один. Ну, третій, можливо, і не влізе, а може і влізе з кабанчиком. Ну, ми два одно завантажимо, а один тоді до поля підвеземо, якщо що, то тоді завантажимо вже на полі. Зараз ще один всипемо. Побачимо, покажу скільки. Так, два. Ну, третій, в принципі, якщо розправить.
Тільки ж 2 БГ по 500, не по тоні.
По 500, по 500.
По 500.
Ну так, в принципі, ну так, 1400 літрів ця частина бункеру.
Селітросан крупна фракція. Якби.
То, в принципі, один до одного плюс-мінус добрива.
Ну воно якби була селітра або карбамід, то воно було б, соответственно, сюди більше влізло. А так же ж гляньте на фракцію, тут, блін, по 5 мм фракція.
Ну так. Згоден. Ну, добре.
Ну ще стільки, кілограм 300 влізло б, да?
Ну да. Думаю, да. Так, зараз завантажуємо сою і будемо їхати. Ні, откалібруємося, а потім вже будемо їхати на поле. Так, засипали два бега по 500 теж, да, Андрій? Ні?
Ні-ні-ні, це перший був 200 з копійками і оце 800 з копійками.
І оце ось, ну, коротше, тонну.
То на 100, то на 100, грубо говоря.
Тонну 100. Ось така сойка. Протравлена все.
Разноцветна. Це хоч червона, та була взагалі зелена.
Ну да.
Внизу там.
Ну все, тоді зараз калібруємося і їдемо сіяти.
Ну я думаю. Ну типа да.
Так, зараз відкалібрували вже сою. Зараз добрива. Будемо важити і вносити дані в наш додаток на планшеті.
Подожди, я жезла.
Сергій Федорович, зваж, будь ласка.
Сейчас я собственной персоной.
Давайте. Так. 10 600 теж. Все, зараз.
Кантер. Показує тільки 9600.
Так, зараз вводимо теж 10 600 і все.
Ще раз. Ні, закручуйте.
Так, ну що, всі ми провели калібрування, налаштування такі базові. І все, їдемо до поля. Ось так в транспортному положенні виглядає наш посівний комплекс. 3 метри 30 сантиметрів по ширині, нагадую. Все, їдемо зайняти його.
Так, приїхали ми вже до поля. Ось тут 28 чи 29 гектарів. Зараз розложимось, налаштуємо глибину, підналаштуємо автопілот і все, будемо сіяти. Так, розкладаємось. Так, трохи різкувато, ну нічого. Так, ну що, наче б налаштувалося. Зараз перші метри пробні, подивимося, пориємося. Так, ну ось такий от фон залишаю. Тут була раніше дорога, там з краю трохи зверху. Зараз уже менше. Ну, але, скажімо так, все працює. Ми впевнили, що сівалка працює, висів проходить нормально. Такий тип шини і такого сошника має місце бути, тим більше, що такі сошники ми вже використовуємо на наших сівалках міні. Так, ну і що касається всього поля, то засівати, скоріш за все, ми його не будемо. Андрій з батьком вирішили, що все ж таки повинна бути атрія. Поясню чому. Тому що дана сівалка потребує обробіток, дисковку, культивацію. На даному полі була тільки культивація. Тому тут твердувато. Зараз, можливо, ще попробуємо трошки ще приглибити сівалку, але банально просто не вистачає тиску на сошник. Це демпфер, він не дає того тиску для того, щоб гарантовано все зерно було на дні борозни. Тому було вирішено припинити це. Ми, в принципі, зробили декілька гонів для того, щоб зрозуміти взагалі наші, скажімо так, потреби. Дуже вдячні, що Андрій з батьком пішли нам на зустрічі по випробуванню даної сівалки. Але будемо чесними, ну, ми ж не можемо, скажімо так, людей заставити. Тобто вони вже привикли до того, як сіє атрія, як витримується чітко глибина посіву завдяки сошнику від пропашної сівалки.
Тому, ну а так ми дуже задоволені, як працюють всі механізми нашої сівалки. Бездоганна розкладка теж доволі непогана. Звісно, що вона теж не така якісна, як на сівалки Атрія, на сівалки точного висіву, але достатньо гарна розкладочка. Тому ось так. Можливо, ми залишимо на декілька, там, не знаю, тиждень, можливо, цю сівалку в господарстві, тут в Полтавській області, в Лубенському районі. Можливо, кому буде цікаво, прийдете, подивитесь, можливо, і заберете. Тому я ж кажу, якщо є дисковка, якщо є культивація, без питань, все чітко буде получатися по висіву. А для технології no till у нас є сівалка, такий же комплекс, але ж з приставкою no till з турбодиском. Так що так. Ну, зараз, можливо, ще один гон зробимо, щоб вже впевнитись, що до чого, і тоді будемо вже вирішувати. Так, ну що, спробували. Все виходить по висіву непогано, але даний обробіток цього поля, на жаль, не дозволив нам він якісно положити зерно на потрібну нам глибину. Ну, це якби, кажемо, як є, нічого без купюр, так би мовити. Я ж кажу, по сівалці проблем немає, ну, вона працює нормально, але ж по такому фону, коли тільки одна культивація і боронування, вона, на жаль, не справляється, тиску на сошник не вистачає. Тому зараз їдемо на базу, ну а далі буде вирішено, скільки тут ще сівалка пробуде, можливо, кому буде цікаво, можете приїхати подивитися.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.